Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, писаний канал, і ми з вами, друзі, повернулися до проходження гри Cuphead. Далеко не було цієї гри, друзі, я знаю, що багато з вас сумували за цією грою. Я теж за нею дуже сильно сумував, і нарешті я тут повернувся до цієї гри, тому що я зміг знайти порт а, Cuphead, де є D L C-шка The Delicious Last Course, ми її, до речі, сьогодні почнемо проходити. І, коротше кажучи, згадаємо трошечки гру. Я в неї дуже давненько грав, як ви пам'ятаєте, я її проходив вже. Більше вона погод- подобалася, і тому я отак от. А я зміг знайти порт, в якому появилася D L C-шка, і, коротше кажучи, ми зможемо нарешті пограти з вами у D L C. Що мене, до речі, вразило ще це доповнення, це досягнення. Прикиньте, тут є досягнення, я вже тут багато получив всяких досягнень, але це все стосується оригінальної гри, тобто всі ці досягнення це у нас з оригінальної гри, не з D L C-шки. А оце от у нас, ой, оце от якраз у нас інші досягнення, це у нас D L C-шки. Тому, друзі, ми сьогодні розпочнемо проходження D L C. Я, до речі, тут трошечки награвся в основну гру, сто сорок три, сто сорок п'ять процентів, на жаль, більше, ніж було. Але D L C-шку ми ще не починали, тому, друзі, поїхали. Будемо грати за Cuphead. Я тут трошечки деяких босів побив на складності експерти, якщо, до речі, ну, я вирішив не записувати це просто і все таке. Єдине, що мені довелося повністю перепройти гру, тому що, як ви знаєте, у мене не збереглося нічого від попередньої гри. А, тому що це зовсім інші порти, і мені довелося повністю всі заново це все перепроходити. Але я перепройшов, друзі, і, коротше, ми розпочнемо проходження D L C-шки. Я вже знаю, де от знаходиться цей от чувак, е, який нас відвезе. Ось якраз він, до речі, тут. От. А, давайте. Легендарна Челіс попросила надіслати вам повідомлення. Вона потребується вашої допомоги, і ви, ви їй допоможете в містичній далекий острів. І відправляємося зараз. Так, ми ж хочемо D L C-шку попробувати пройти. О, <laughs> мультики, ті часи, ну катсцена всяка. Що так сміється це от сонце? The Delicious Last Course. Перекладається, до речі, D L C, як, по-моєму, обманутий десерт. Ну, якось так, друзі. Ну, вибачте, я не професіонал англійський, знову ж таки. Перекладаю як тільки можу. А що легендарний Челіс знадобилося в цій, далеко від, в цій глушині? Ой, Cuphead, мені звідки знати. Надіюсь, в неї все гаразд. Але справді тут, але справді це дуже далеко від дому.
О, з'явилося. Е, вед- ведмедики желейні. <laughs> Ведмедики желейні часи. А це, це ви, хлопці, у мене є хороші новини. Де, і з'їжте цей кусочок печення, і ви побачите все на власні очі. Ну давай, що це у нас буде? Ну, нормально така стала людиною, а Макмен привидом став, блін. Ну давай. Спрацювало! Справді спрацювало! Я знову жива. Но я тепер привид. <laughs> Ще зараз Cuphead колись за вас, дай Бог. А що тут відбувається? Все пішло якось е... кругвертю. За мною, хлопці, я все поясню. Інтересно, що пояснить. Декілька років я застрягла і не могла втекти з цієї в'язниці. Типу, а, типу, в'язницю духів вона, типу, була все закрита, ясно. Е, ну, я знайшла про... я знайшла якби вирішення, і зараз, хлопці, хочу вам продемонструвати. Шеф, ні, шеф Соломки, ну, шеф-повар Соломки, найпрекрасніший кулінар, ну, шеф-кухар в всі- на, на всьому острові. Ласкаво просимо, друзі. Ла- Ласкаво просимо. Ласкаво прошу в мою пекарню. Ех, ні, міс, міс Челіс. А я бачу, що моє печення спрацювало на тебе. О, мої зірки. О, знову привид. А я знову привид. О, боже, я не думав. Якби це печення працює дивно. Ефект наче є, іноді, но його нема. Не хвилюйтеся, у мене є рішення. Цей чудо-торт... Цей... Коротше, рецепт цього неймовірного торту. Його... Якщо ваша чи міща... Ще і... Коротше, типу, якщо ми, типу... Він створив торт, як би сказати, і він, коротше, хоче, думає... Ну, коротше, він каже, що, типу, а, цей торт може повернути чашу їм. Цей торт може повернути нам часу в, в життя. Е, справді, без всяких е, душів. Іменно, але є проблема. Інгредієнти зберігаються в, в небезпечних босів, яких треба буде перемогти. Якщо, якщо між чаші, якщо потрібен цей чудо-торт, щоб повернути нам часу, не, не, життя, не проблема. Ми знайдемо всі інгредієнти.
Ну, надіюсь, що ви всі знаєте, бо може поб'ємо босів. <laughs> Я вже, я вже трошечки далеко не грав в цю гру. Останній раз я дуже далеко грав. А, по, я надіюсь, що ви знайдете всі інгредієнти. А, всі? А, ви зможете знайти всі інгредієнти. Отак от. Не, отак. Я буду працювати над тортом і щоб знайти всі секретні інгредієнти. Ага, ну тобто що, стрільба? Коротше, ясно. А, отак от. Ну, коротше, да. До речі, тут немає а, оцих от зайвих кнопочок, типу, які були а, раніше. І тут єдине, що тут немає такої штуки, як робити прозорий, ну, типу, щоб у мене стикав інвентар, ну, це от джойстики всякі. Але я зробив так, щоб ви були прозорі, щоб вам було видно хоча б добре. Тому, в принципі, ми з вами попробуємо якось. Ну, надіюсь, що D L C-шка буде класною. І ще дещо, хлопці, якщо ви хочете е, викликати чашу зі, то надягніть цей амулет, амулет е, в меню прибабасю. Типу як? Е, типу, а, а, а чарівна печенька грати за міщашу. А, взявши цю печеньку, типу, а, за допомогою неї буде двійний стрибок, а, теж при парируванні і. І прикуру... О, кувирок. О, господи, нічого собі. Ну, поки я не знаю, чи я буду за нею грати. Так, що це у вас таке? Ні-ні, ні, хлопці, я нікого. Отак. Тільки Міщеліси я можу довіритися книгу рецептів. І тут. От, вам треба е, тягнути талісман. Талісман. Тобто мені треба спеціально одягнути цю штуку, так? Е, все, так. Окей. Так, а, так, давай подивимося, що у нас таке. А, рецепт е, міщаш. Інтересно, що це у нас тут таке? Ого. Так, а парирування в шифту? А, диви, вона парирує іменно в шифту. Клас. У неї є double jump, це взагалі прям круто. Так, і ще типу, що це таке? О! Ой, щось трошечки. Чекай, я хочу монеточку забрати. О. Круто. Стріляє вона, ну, коротше, також. Прикольно. Прикольно, прикольно. Прикольно, міщаса, міщаша взагалі прям класна. Крутецько. А, до речі, пам'ятаєте, як тут попер... е, раніше в цій грі були секретки? Пам'ятаєте, це секретні монети всякі? Так, ти хто? Сенсація, сенсація! Шеф-повар е, Соломкін зміг створити неймовірний торт. О, ви, ці двоє чушки, кружиків, які здолали самого диявола?
На цьому острові вам доведеться не солодко, і тому вам би... І тому будьте обережні краще. Тут, е, коротше, всяке світ... Коротше, всяке море. О, він нам три золоті монетки дав. Дякую. Класненько. А, так, що у нас тут є? Якась драбинка. Інтересно, тут така прям спускається. Тут є щось. Драбиночка, а вона так зникає, інтересно, класно. Так, а, давайте оглянемо спершу, що тут, що тут у нас. А, цей челік мене поверне додому, якщо що, окей. А, е, так, а що тут у нас? Тут, ага, тут магазинчики, а це хто такі? А, увага, скоро почнеться неймовірний конкурс по а, скелелазанню. Я, е, я зайняв, я, я переміг і... Коротше, тут ба... Так, коротше, він типу зайняв. Коротше, погане місце він типу зайняв. Коротше, ясно. Так, а добренько, що у нас тут? Чекайте, тут є якісь секреточки прям? У-у-у. Я знайшов золоту монетку. <laughs> Нічого собі. Так, я взагалі хотів зайти в магазин спершу. Так, ага, так. Це от магазин лишився, да? Тут? Так, у нас тут, по-перше, нові оружки появилися. А, так, що у нас тут, до речі, є? А, шелкунчик, а, а, хороший дамаг з автонаводкою. У-у. Кільцо серце. А Т Х П за кошти парирування. Ого. А, чудний кулон з невідомим безділушка. Якийсь вітер. Ну давай, напевно, шелкунчик купимо. І в мене ще є ота монеточка. Я можу купити цю штуку. Ну добре, я поки, напевно, нічого не буду лише брати. А тут цікаво, є тут ран-н-гани, як це було в оригіналі? Пам'ятаєте, в оригіналі якби ран-н-гани були всякі. Так, давай, до речі, скопіюю. Давай, напевно, замість цієї оружки я поставлю. Чи типу, ні, чекай, я оце от поставлю собі. А, мені його зараз помінялося, окей. А ульта у мене друга пускай буде і... Давай замість часу будемо грати. Так. Отут якийсь бос у нас. Ну давайте, якщо ми вже тут, то давайте поб'ємо. Е, Велет гігант. Е... Так, ну добре. Ми будемо на регулярній, регулярній складності грати. Заодно перевіримо, як у нас, коротше, щелкунчик грається. Я не знаю, як що. Ого! Так, та там підняти ручку, це я знаю. Ой, це що тут такі?
Так, вона. А вона робить парирування. Ай! Блін, перепрошую, друзі, що трохи підлагує гра. О, нічого собі там. Я присяду лучше. Ну я краще присяду. Так, до речі, а що за ульта? Ага. Я хотів за... Ай! Вибачте, друзі, я просто. Ай! Я просто давай коли грав. Ой, а друга фаза вже, так? Так, ой. Поки відбувається. Ой! Треба від плеча ухилятися, я зрозумів. Ну, давайте. Це от. <laughs> Капець. Перепрошую, я трошечки туплю, я просто далеко не грав. Так, о, дай, до речі, чотири хп. Інтересно. Так, давайте запарируємо. Оп, ще запарювку. А, це от руйнуються штуки. Ведмідь? Ведмідь? А, диви, типу, якщо прямо стріляти, то вона потім автонаводиться. Ну це прям, до речі, класно. Давайте. Давай, давай ультану. Ой. Типу, а, це доп ХП. Це, це доповнена ХПшка. А якщо, типу, цією штучкою, до речі, може цією штучкою буде легше. Так, давай. Я хотів запарити. Ай. Я щось якийсь, до речі, не писав. А, я хотів за... Я хотів запарити, друзі, вибачте. Ну, давай, отак от. Ай. Тихо, тихо, тихо. Опа. Так. Ой-ой-ой, що ти робиш? О! Він мене з'їв. Так. Що робити? Я стрілу не побачив, вибачте, ну вибачте, друзі. Я не побачив стрілу. Слухайте, а це будуть сюрикенчики на другій фазі, де більш підходять. А як так з першого разу я, до речі, до другу фазу пройшов, не питання. Так. А в неї, прикинь, у неї виявляється та ін... інші та уль... У неї інша ульта виявляється навіть. Ой. Я при... Я, я, я присяду тільки. Тобто, типу, у мене доп ХП. Ой. Блін, це от доп ХП, до речі, і бо. Ой. Я якось дуже швидко профукав, ну окей. Ну, давай. О, все, друга фаза. Я, я не обіцяю його ідеально пройти. Так, давай от, от, оце от поставимо. Так. Так, давай. Блін, я хотів ульту, ульту використати, но невчасно. Ай. Я дуже щось якось швидко профукав, вибачте.
Так, і давайте сюди краще. О! Так, давай ще раз мене з'їдай. Так, у мене три хп, до речі, це прям взагалі класно. Давайте я використаю цю штучку. А, вона ще й стріляє, диви. Круто. Ні, ця, до речі, штука прикольна. Ага, диви, коли, типу, він дає їм їсти, то, типу, починається це вовк. Ой. Ай, блін. Оп. О! Перемогти, а, мені дали досягнення. Перемогти нову борушку і перемогти боса за чашу. Нічого собі. Пара-пара-пара-пара-па-па-па-па, пара-пара-пара-па-па. Боже, як я давно не слухав це. Блін, якби я одну хпшечку не загубив би, то тоді було б все ідеально. Якби я одну хпшку не загубив, то було б не ідеально. А, просто. Ну окей, пускай буде А. Так, у нас поки що А. Міс Челіс! Ви добили гномоягоди. Гномовиноград. Це типу перший інгредієнт. Так, чекай, а де тут монеточки заробляти? А давай подивимося, що за, за драбинка. То. Е, королівська вежа. Інтересно, що це таке? Що це таке? Ого. Ваша величність. Оце так е, лас... Свистатися до гору, ласкаво просимо до мого королівства. Тут ви будете битися з... Коротше, битися треба буде з босами якимись. Стрільба тут як не допоможе. І що це таке? А я ж вибрав весь чашу, да? А що тут треба буде робити? Якісь чуваки. Але до речі, рожеві голови. А, мені треба буде парити ці, ці штуки, да? А, чекай, а стрільбою можна? А, тут стріляти не можна. Прикол. Ай. Тут стріляти не можна, друзі. Ай! Що так складно? Чувачок! Блін. Ой-ой-ой-ой-ой. Я думав, що тут можна стріляти, а тут виявляється ні. Тут стріляти не можна. Коротше, я зрозумів, треба оці от штуки ловити, тому що їх не вбиваю. Ой, я пропустив того чувака. Так, о, то, то, господи, так. Не спамтесь так, алло.
Алло, ай! Ну, пожалійте дівчинку, пожалійте дівчинку! Що це? Чекай. Нокаут. Все? Чого собі оце так? <laughs> Диви, янголи полетіли. <laughs> Блін, ну прям взагалі клас. Так, і що це, типу? Типу, і що? Як ви швидко з них перемогли цього чемпіона, і за, і за це я вам даю нагороду. О, дві монеточки. Я даю вам спеціальну можливість провести наступний матч. Наступний матч. А, типу я можу далі з цим збитися? Давай ще раз. Хоч монетки нам дають. А, тобто тут монетки дають, виявляється. А, тобто ранганів тут нема навіть. Що за коняка? Привіт. А, а, його треба волосся парити. Чекай, що ви... Ще джойстик зробив. Чекай, мені треба вивчити його атаки спершу. Так, оце я зрозумів. Він, типу, такого замахується мечем. Мечем, точ... мечем, точніше, мечами. Так, ага, типу, він так, типу, втомився. Коротше, треба волосся його парити. Я вже одне хп загубив, це як назло. Давай, давай, давай. Ага. Ага. Ну якось... Ого! Якось легко поки. Поки що дуже легко. Оп. Поки легко. Ага. Так. Ай, не тут, не ту сторону. Оп. Навіть два рази збіг. Ай! Одне хп. Блін, а скільки там? О, нічого собі, я більше половини пройшов, диви. Та блін, я спішу! Оп, все, отак от. Оп. Давай, я тут. Короче, треба отакого поруч не бігти. Так, от, так, не так прям в упор. Тоді він втомлюється. Блін, друзі, вибачайте, якщо мене трошечки підлагує, тому що... Ну, вибач... Ну, вибачте.
Опа, чудово. Я, на- я там, напевно, три. Слухайте, ну цей бос поки навіть тро- більш, більш легший, ніж ці чуваки були. Ага. Знову? Нокаут! Фу! <laughs> Диви, як його колбасить просто. Нормально. Оце. Ні, до речі, цей бос набагато був легше, ніж ці чуваки. Як ви швидко знищили цього бійця? І за це я даю вам багатство. Ще дві монеточки. Я даю вам е, спеціальний приголос на наступний матч. А, типу я можу ще з кимось? А скільки тут цих от босів? Це третій, так? Ну добре, давайте тоді поки вийдемо. І на цьому, я думаю, ми вже поки що завершимо вступленням, тому що насправді. Насправді D L C-шка взагалі класна. А де драбинка? Е... Де драбинка? А, вона тут тепер. Коротше, друзі, ми побили нині одного боса. До, до речі, давайте ще одну якусь оружку на сьогодні купимо ще. Купимо якусь ще оружку. Подивимося, які тут у вас ще оружка є. Welcome. Так, є оце був твіттер. Ага, типу. Ага. Кільця серця. От кільце серця, до речі, навіть і бови виглядає. Ну давай кільце серця купимо. Goodbye. Так, ну добре тоді, давайте поки на цьому завершимо відео. А, дякую всім, друзі, за перегляд. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал, якщо ще не підписані. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ага, пишіть, будь ласка, коментаря, як вам D L C-шка, хочете, щоб я продовжив її проходити. А на цьому, друзі, все. Всім бажаю удачі, мирного неба, всім па-па.